Інвестиційна компанія мільярдера Воррена Баффета Беркшир Гатевей придбає акції Bank of America на 5 мільярдів доларів. На думку аналітиків, угода вкотре доведе, що цей олігарх став кимось на кшталт кредитора останньої надії для фінансової системи.
Investors are really worried that management doesn't have their hands around what the potential losses are there, and that maybe management doesn't have their hands around their business in general.
Інвестори дуже стурбовані тим, що керівництво не тримає руки на пульсі свого бізнесу, а вклади Воррена Баффета – величезний вотум довіри в управлінні.
This investment by Warren Buffett is a huge vote of confidence in management, which does a lot to help.
Для самого багатія це безпрограшна ситуація, адже у нього все структуроване і завжди є чіткий план.
Після повідомлень про інвестиції з боку Баффета цінні папери Bank of America подорожчали на 23%. Аналітики порівнюють їх купівлю мільярдером із вкладом в акції Goldman Sachs на піку кризи в 2008-му.
He's done very well on those investments.
Це як з Оракулом із Омахи, який вклав у Голдмен Сеш і Дженерал Електрік під час фінансової кризи і в підсумку отримував десятки відсотків дивіденди, інвестиції окупилися.
Both those companies survived. They were able to pay him his 10% dividends in the meantime, and eventually pay off that investment. So he was getting 10% for a couple of years, got paid back.
Думаю, що із вливанням в Bank of America буде так само.
Акції Bank of America раніше дешевшали через побоювання інвесторів з приводу того, що фінустанова не розв'язала проблеми поганих іпотечних кредитів на своєму балансі, обсяг яких становить мільярди доларів. У останні тижні вкладники розпродавали її цінні папери, щоб компенсувати збитки.